Всіх вітаю, друзі! Ви просили мене дуже багато разів розібрати ситуацію з легалізацією українців на території Польщі. Тож сьогодні ми поговоримо про, по-перше, статус УКР, на якому зараз перебуває близько мільйон українців. Поговоримо про так званий міжнародний захист і поговоримо про ті випадки, коли під час процедури отримання міжнародного захисту можна навіть отримати депортацію в Україну. Поговоримо також про продовження того самого тимчасового захисту і про інші нюанси, скажімо так, для того, щоб кожен українець, який або вже знаходиться на території Європи, на території Польщі, або збирається сюди виїхати, а зараз виїжджає дуже багато людей, щоб кожен розумів, як бути, що робити і який варіант легалізації для себе найкраще обрати. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте, друзі, його лайком, коментарем, репостом. Дякую кожному з вас за таку підтримку. І що хочу сказати, я звернувся до своїх хороших друзів з компанії ВПГ «Легалізація». Ми з ними в минулому році розбирали варіанти переїзду з Польщі до інших країн Європи, хто пам'ятає. От, я в них беру постійно свої консультації. І дуже багато цікавих речей ми з ними розібрали. Частину я розібрав з ними, частину я розібрав самостійно. Тож, до речі, кому потрібна консультація з приводу легалізації, подачі на карти побиту, відкриття бізнесу або переїзду в інші країни Європи, будуть якісь посилання, можливо, якась форма в описі під цим відео. Переходьте за посиланнями і отримуйте свої консультації, друзі. І давайте почнемо з першого, певне, найважливішого, що стосується міжнародного захисту. Міжнародний захист – це особлива форма додаткового захисту на території Польщі. Він є і в інших країнах Європи, але в Польщі він почав набувати популярності з початку минулого року. Відколи, от плюс-мінус відтоді, відколи заборонили отримувати нормально консульські послуги для українців. І десятки тисяч громадян України, які на території Польщі проживають, почали подаватись на міжнародний захист, і на початку все було добре. Але потім польська влада зрозуміла, що цим інструментом починають зловживати і використовувати міжнародний захист не як захист, а просто як один з варіантів легалізації. І тому вже зараз були також заяви від офіційних польських лиць про те, що будуть дуже і дуже детально перевіряти ці заявки. І ось список того, що з вами може бути. Це дуже небезпечно, друзі. По-перше, подання заяви на міжнародний захист Польщі може призвести до скасування поточного статусу тимчасового захисту, такого, наприклад, як статус УКР. Якщо вам міжнародний захист не нададуть, то ви залишитесь взагалі без жодного статусу. У вас не буде ні карти побиту, бо у вас її немає, ні візи, ні днів по біометрії, ні статусу УКР. І ви фактично будете повністю безправні на території Польщі. Уявіть собі, це просто треш. По-друге, Зловживання процедурою. Якщо буде встановлено, що особа подала заявку на міжнародний захист з єдиною метою уникнути депортації або легалізувати своє перебування без реальних підстав, тобто не отримувати звичайну карту побиту, а отримувати для цього міжнародний захист, то це може бути розцінено як зловживання процедурою. І в такому випадку, після відмови, а її дадуть в таких випадках 100%, вас може очікувати депортація в країну походження, тобто на територію України. Я не думаю, що зараз це комусь цікаво, так? При цьому у вас буде закритий в'їзд до всієї шенгенської зони. Далі. Якщо під час розгляду заяви на міжнародний захист особа вчинить серйозний злочин, це може стати підставою для депортації, навіть якщо її заява ще розглядається або була схвалена. Такий от момент. Наступне. Загроза національній безпеці або громадському порядку. Якщо є обґрунтовані підстави вважати, що присутність особи становить загрозу національній безпеці або громадському порядку, то вас, замість того, щоб вам надати міжнародний захист, під час перевірки можуть прийняти рішення про вашу депортацію також на територію України. Далі, вплив на карту побиту. Подання заяви на міжнародний захист не призводить автоматично до скасування карти побиту. Однак, якщо особа отримає міжнародний захист, підстави для її карти побиту можуть відпасти і її можуть попросити повернути карту. Ось так. Це перший момент. Все, що стосується міжнародного захисту, друзі, однозначно рекомендую подаватись на нього не самостійно, не через якісь просто компанії, які з цим допомагають, а з адвокатом. Прямо таки з адвокатом. І то користуватись міжнародним захистом зараз, у 2025 році, варто, друзі, лише у випадку, коли інших варіантів немає. Хоча існує той самий варіант просто отримати карту побиту на основі роботи, і все. І ви маєте собі спокій на 3 роки, навіть коли ви просто подали документи на карту і очікуєте свою печатку навіть, ви легально знаходитесь на території Польщі. Ви так само маєте право легально працювати і все інше. Тож не нехтуйте звичайним отриманням карти побиту. Наступний момент. Статус УКР. На сьогоднішній день саме в Польщі для українців дія статуса УКР продовжена до кінця вересня 2025 року. Тобто є ще зовсім трохи часу. Я впевнений, що так само, як і всі країни Європи, його в Польщі буде продовжено до березня 2026 року. І Єврокомісія вже зараз веде також дискусії про те, що робити після цього терміну, після березня 2026 року. І це дуже важливий момент. Бо, по-перше, частина країн, в тому числі і Польща, розробляють програми типу статусу Це УКР, коли на основі статусу УКР ви отримаєте карту побиту. При цьому у вас відпадає там безкоштовна медицина і ще ряд різних речей.
Тому отримувати карту Це УКР взагалі немає сенсу. Це той самий статус УКР, але ви не отримуєте безкоштовної медицини. Тому у випадку, якщо ви працюєте, а ви скоріш за все працюєте, бо ви проживаєте в Польщі і тут без роботи прожити тяжко, то в такому випадку краще подаватись на звичайну робочу карту побиту, отримувати її на 3 роки. І далі у вас відкривається доступ до фінансових послуг, таких, наприклад, як іпотека на житло, до кредитів. Ви можете шукати собі кращу роботу, ви можете бути спокійні про те, що все у вас в житті буде добре, скажімо так. Бо карту побиту у вас просто так забрати не можуть. А зі статусом УКР, також з тим статусом Це УКР, на який всі так чекають, це може статися в будь-який момент. Щодо життя українців після, можливі варіанти, так, після березня 26-го року. В Брюсселі розглядають кілька варіантів. Продовження тимчасового захисту до 27-го року. Це один з варіантів. Другий варіант – поступовий перехід до національних дозволів на проживання. Тобто і так, і так в будь-якому випадку, або через програми Це УКР, або через звичайні карти побиту будуть переводити українців на отримання цих карт побиту. І що хочу сказати. <clears throat> Якщо ви збираєтесь залишатись в Польщі або не збираєтесь залишатись в Польщі, карту побиту в будь-якому випадку краще зробити, і чим раніше, тим краще. Бо з картою побиту ви можете без проблем залишатись в Польщі, і друге, з картою побиту ви дуже легко можете переїхати в іншу країну Європейського Союзу, і всі процедури будуть набагато простішими, ніж коли карти побиту немає. Тобто отримання тимчасового дозволу на проживання офіційного, а не оцих всіх тимчасових захистів, воно насправді дає дуже багато переваг для будь-кого з українців в будь-якій країні Європи. Тож, друзі, серед всього, якщо ми от візьмемо міжнародний захист, статус УКР, карта Це УКР, так, і звичайна карта побиту, то серед цього всього, серед чотирьох варіантів найкраще це отримувати карту побиту. Звісно ж, в тому випадку, якщо ви або займаєтесь підприємницькою діяльністю, або офіційно працюєте на території Польщі. Далі, про що говорять також в Європі також почали говорити про те, що якщо буде, наприклад, в Україні якесь перемир'я, то статус тимчасового захисту може бути припинений там заздалегідь. Хоча кожна країна точно так само говорила про те, що вони будуть його продовжувати як мінімум ще на півроку після завершення війни. Але зараз всі країни вже переглядають ці моменти, бо всі хочуть, щоб кожен українець, щоб перейшов на більш довгостроковий статус свого перебування, і також, в принципі, заохочують робити карти побиту або інші дозволи, які там існують в інших країнах. Тож, друзі, що хочу сказати, в будь-якому випадку існує сенс і в тому разі, якщо ви хочете залишатись в Польщі, і в тому разі, якщо ви не хочете залишатись в Польщі, отримувати карту побиту, робити це чи якомога раніше, бо представте собі момент, що наступає день, коли ви Коли от говорять, що все, тимчасового захисту не буде, і у вас там є 3 місяці, щоб легалізуватись картою побиту. Ви уявіть собі, якщо зараз черги там по півроку, по року, то уявіть собі, що може бути пізніше. Це будуть роки, коли ви реально роками не зможете покидати територію Польщі, бо у вас не буде карти побиту. Тож приймайте рішення заздалегідь. Знову ж таки, хто роздумує про карти побиту, кому потрібна консультація, хто хоче проконсультуватись по іншим якимось питанням стосовно легалізації, я однозначно рекомендую компанію ВПГ Легалізація. Я сам користуюсь їх послугами, я сам постійно в них беру консультації, я точно знаю, що це справжні професіонали, які вже багато років знаходяться на ринку праці і які просто працюють як люди. Не як експерти, а просто працюють як люди, коли знаходять індивідуальний підхід до будь-кого, до будь-якого клієнта. І це та компанія, яку мені насправді не соромно порекомендувати кожному зі своїх читачів. Тож, друзі, всі посилання в описі під цим відео. Переходьте, долучайтесь. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що сьогодні, в принципі, по легалізації всі питання ваші було вирішено. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.